Десятки пошкоджених будинків, господарських споруд, гаражів та побиті автівки місцевих жителів. Такий вигляд має одна з вулиць Білопілля після атаки кабами вночі 6 травня. Одна з авіабомб влучила посеред городу, утворивши вирву. За кілька метрів звідси – будинок Олексія Болдінова.
Були в хаті, ну воно різко якось гупнуло і все, обвалилось. Повибивало вікна сразу, криша посипалась, все.
Що взагалі пошкоджено у вас?
Ну, літня кухня, будинок, ну а так у нас нічого. Вольєр, забор тут був. З вольєра собака вибігла, ну була в дворі, не злякалася.
Чи збираєтесь виїжджати?
Ні. А куди виїжджати?
За кілька будинків розташоване домоволодіння сім'ї Щербаченків. Разом із дружиною, розповідає пан Михайло, приїхали садити город і потрапили під обстріл. У момент влучання були в хаті. Чоловік лагодить тин і розповідає, що з господарства зазнало пошкоджень.
Оце вікна, сарай, кухню, кришу, та багато, забор, усе.
З середини будинок показує дружина пана Михайла Валентина.
Заходьте. І вікно вибите, і стіна тріснута.
Пані Валентина показує, в одній з кімнат частина стелі впала на ліжко. Пощастило, каже жінка, що там нікого не було.
Я не знаю, як його закривати, що йому робити, не знаю.
Ще одна керована авіабомба влучила за кілька вулиць звідти, зруйнувавши частину дороги. Тепер тут вирва висотою в кілька метрів. В одному з будинків поруч проживала родина Шматенків. Через постійні обстріли, розповідає пан Сергій, рідних вивіз у більш безпечне місце. Напередодні приїхав за речами та виїхати не встиг. Вибуховою хвилею, розповідає чоловік, в будинку повибивало скло у вікнах, пошкодило стіни, дах і автомобіль.
Стекло бокове вилетіло, заднє розбило. Ну там накрило, ну таке мелочі, но якби, ну їзде, вроді, ну заводиться, во всяком случае. Зашите.
Всередині будинку вибиті й міжкімнатні двері.
Тут ще у нас. Двері теж ось малого комнату разорвало. Ну, вон стіни. Вон, вон.
Що тепер будете робити?
Я не знаю ще поки. Поки зараз треба це все, ну, позакривати, там не знаю.
Думаємо.
За інформацією міського голови Юрія Зарка, внаслідок російських обстрілів упродовж останньої доби в Білопільській громаді загинуло двоє людей. Пошкоджено понад три десятки приватних домогосподарств.
Обстріли погіршуються і, скажімо, ситуація погіршується, інтенсивність ще збільшується обстрілів. Вночі, кожної ночі, і вчора, і сьогодні, і ввечері, і вдень. Ми мали вчора декілька десятків прильотів кабів по місту. Сьогодні вночі об'єкти критичної інфраструктури, пошкоджені мости, пошкоджені житлова забудова.
Як повідомила у Фейсбук обласна військова адміністрація, впродовж останньої доби російські військові скинули на Сумщину 40 керованих авіабомб, 23 з них на Білопільську громаду. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.